Масові арешти мігрантів у США. Що ж задумав Trump? Привіт! Ви на каналі PershaVisa, і сьогодні говоримо про нову хвилю затримань та депортацій мігрантів у США. Дивіться це відео до кінця, щоб точно нічого не пропустити. Що зараз відбувається у США? Адміністрація Дональда Trump вимагає від імміграційної служби щодня затримувати від 1200 до 1500 нелегальних мігрантів. Це значно більше, ніж раніше. За даними Washington Post, президент розчарований тим, що його кампанія масових депортацій не дала очікуваних результатів. Щоб виконати наказ, правоохоронці можуть почати невибіркові арешти, що може призвести до порушення прав людей. Влада також розглядає можливість депортації тих, хто не вчинив злочинів, але перебуває в країні нелегально. 22 січня Trump підписав указ про закриття південного кордону США для нелегальних мігрантів. У документі зазначено, що президент має право забороняти в'їзд іноземців без законних підстав. Після цього указу США призупинили кілька програм, які раніше дозволяли мігрантам тимчасово оселятися в країні, зокрема ініціативу для українців. Trump планує найбільшу в історії США операцію з депортації нелегальних мігрантів. За оцінками, в країні перебуває близько 11 мільйонів осіб без дозволу. Білий дім заявив, що у першу чергу депортуватимуть злочинців, які вчинили насильницькі злочини. Однак інші нелегальні мігранти також можуть зазнати тиску. Чи загрожує це українцям? Так, українці, які перебувають у США без законних підстав, також можуть потрапити під нову хвилю депортацій. Деякі програми, які дозволяли тимчасове проживання українців у США, були призупинені. Імміграційні служби можуть активніше перевіряти статус мігрантів. І якщо Trump реалізує свій план масових депортацій, це може торкнутися українців, які не мають чинного дозволу на перебування. Що робити українцям у США? Перевірити свій міграційний статус. Якщо ви перебуваєте в США нелегально, варто проконсультуватися з юристом. Не ігнорувати імміграційні повідомлення. Якщо ви отримали запит чи виклик від ICE, дійте в межах закону. Ви також можете дізнатися про можливості легалізації. У деяких випадках є варіанти отримання статусу через роботу, навчання чи воз'єднання з родиною. За даними Bloomberg, якщо Trump вдасться депортувати всіх нелегальних мігрантів, американська економіка може втратити 8% ВВП. Проте Trump неодноразово заявляв, що США не потрібні мігранти з брудних дір. Перед своєю інавгурацією він обіцяв грандіозну депортацію, і здається, що зараз він намагається виконати цю обіцянку. Однак не всі країни готові приймати депортованих мігрантів.
Колумбія розвернула два американські військові літаки із сотнею 60 депортованими мігрантами, заявивши, що не буде їх приймати. Інші країни Латинської Америки також підтримали цю позицію. Відповідь Trump не забарилася. США ввели 25% мита на товари з Колумбії та санкції проти Боготи. Результат? Колумбія швидко погодилася на всі умови Trump і тепер приймає депортованих мігрантів зі США. Висновок простий. Дипломатія дипломатією, але іноді достатньо дати 25% аргументів. Що ви думаєте про ці зміни? Чи варто очікувати нових обмежень? Пишіть у коментарях. Ставте вподобайку та не забудьте підписатися на канал PershaVisa, щоб бути в курсі усіх новин. PershaVisa. Робота за кордоном – це просто.